Друзі, всім привіт! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, який я завжди готую, коли з'являється перша редиска. Також це ідеальний момент, щоб приготувати цей салат на Великдень. Він має неймовірно ніжний і водночас пікантний смак. І так як весна дарує нам свіжу соковиту редиску, а квашені огірочки мають саме зараз ідеальний смак, то чому б не скористатися можливістю та приготувати цей чудовий салат. Почну я з підготовки інгредієнтів. Для цього я відварила курячі яйця та наріжу їх невеликими кубиками. Щоб салат виглядав більш естетично, всі продукти я стараюсь нарізати однакового розміру. Далі зелена цибулька, вона надасть особливої свіжості нашому салату. Сподіваюсь, що вже в кожного з нас є перша зелень або хоча б виросла на підвіконні. Редиска – один із головних інгредієнтів. Вона робить цей салат не тільки смачним, а ще й яскравим. Якщо редиска ваша має легку гостринку, то це тільки на користь, адже додасть цікавої пікантності. Наступний компонент – квашені огірки. Саме вони роблять смак цього салату унікальним. Можна, звичайно, замінити на свіжі, салат стане ще більш весняним та свіжим, але спробуйте з квашеними, результат вас точно здивує. Тепер натираємо твердий сир на крупній терці. Так він краще відчуватиметься в салаті, створюючи апетитну текстуру. Він чудово поєднується з іншими інгредієнтами, підкреслюючи їх смак ще більше. І особливий інгредієнт – це оселедець гарячого копчення. Він додасть цьому салату неповторного аромату та смаку. Я видаляю кісточки, знімаю шкірку та нарізаю довільними шматочками. Робиться це досить легко, адже оселедець має дуже м'яку текстуру. Для заправки я використовую свою улюблену суміш – це густий йогурт та домашній майонез в однакових пропорціях. Додаю в нього сіль, перець та ретельно перемішую. Далі збираю салат. Для цього на дно викладаю яйця та трохи заправки.
Потім оселедець. Трохи притискаю, щоб утворився рівний шар. Зелена цибулька. Залишаю невелику частину, щоб прикрасити зверху. Знову трохи соусу. Ще один важливий компонент – зелений консервований горошок. Він зробить салат ніжним та соковитим. Тепер додаємо редиску, квашені огірки і знову поливаємо соусом. На цей раз соус використовую увесь, що залишився, тому що більше він нам не знадобиться. Завершуємо все шаром тертого сиру, який я щільно не викладаю, а залишаю таким пухким. Далі прикрашаю зеленою цибулею та все готово. Цей салат виглядає дуже апетитно і точно стане окрасою вашого великоднього столу. Обов'язково приготуйте та потіште рідних. Смачного, друзі!